двадцять перше червня, за кілька хвилин до початку випускного у сто сімдесят третьому Харківському ліцеї. Це третій воєнний випуск, найменший за усю тридцятирічну історію закладу. Із двадцяти шести учнів єдиного у цьому році випускного класу на святі у ліцеї присутні п'ятнадцять, решта за кордоном. Вони в онлайн приєдналися до однокласників. На початку урочистостей хвилина мовчання. З початку повномасштабного вторгнення ліцей втратив двох своїх випускників минулих років.
Шановні батьки, другий рік поспіль я кажу фразу, яка лякає мене саму, але я маю її сказати. Я бажаю, щоб ваші діти були живі. Щоб вони були живі, були поряд з вами, і щоб ви мали можливість якомога довше радіти їх успіхам, їх перемогам. Серед невеликого мабуть, найменшого за всі роки існування ліцею, ми маємо
Директорка ліцею Світлана Станкевич, стримуючи хвилювання, звертається до вихованців з материнським проханням берегти себе та ставати сильнішими.
На вашу долю вже випало стільки негараздів, стільки страхів, але ви вже так проявили себе мужньо, по-дорослому, що я хочу бажати вам тільки одного, щоб всі ці випробування, вони були вам тільки на користь, щоб вони ставали сходинами до вашої мети, щоб все виходило, щоб все збувалося, але головне, щоб ви були щасливі.
З невеликого випуску ліцею у цьому році п'ять його випускників отримали золоті медалі. Серед них володарі двохсотбальної оцінки національного мультимедійного тесту з математики, фізики, переможці шкільних конкурсів предметних олімпіад.
Шевченко Анастасію Антонівну і привітати її з днем народження. Це прекрасні діти, це чудові батьки із шаленою підтримкою. Це креативна молодь, яка виборювала призові місця на манах, на олімпіадах, переможці все, все, різноманітних турнірів. Я їм бажаю мирного українського неба. Де б вони не були, хочеться, щоб вони повернулися до нас, розбудовувати нашу Україну, щоб вони знайшли свій шлях, який йшли з легкістю, знайшли свою срідну працю, як заповідав наш патрон Григорій Савич Сковорода.
Ми все робили, щоб наші діти могли получ- отримати ці знання. Було дуже важко, але дуже хвилювалися. Ну, ми дуже вдячні вчителям е, нашого ліцею. Вони були незламні, вони були поруч з нами, вони дуже підтримували дітей.
Це е, такі відчуття незабутні, це просто на все життя таке радощі, що закінчення одинадцять років.
сто сімдесят третій ліцей для вас що залишається? Наскільки він для вас був важливий?
Це така міні-сім'я, яка залишиться назавжди отут, в сердечку. І <laughs> буду пам'ятати це дуже довго.
Разом зі свідоцтвом про повну середню освіту, медалями усім одинадцятикласникам вручили пам'ятні відзнаки «Випуск міста Герої Харкова дві тисячі двадцять чотири». Попереду у нинішніх випускників абітурієнтський період, у більшості вибір за Харковом та харківськими вишами.
Я розглядаю два варіанти е, вищих навчальних закладів у Харкові. Ну, оскільки мені хочеться десь у рідному місті навчатися, не за кордоном. Ну, це Х П І та ХНУРЕ. Ну, основні такі два варіанти.
У Харкові. Ну, е, в інститут Бекетова, скоріш за все, на архітектурну спеціальність.
Михайло сказав, що він хоче навчатися в Харкові, жити в Харкові, але ви підтримуєте сина, його вибір.
Так, так, я підтримую. Я вважаю, що це зараз, ну, дуже такий, хоча й непростий і важкий крок і рішення, але я думаю, це, ну, дуже такий цікавий варіант навчання для дітей, бо зараз дуже багато викладачів і професорів у вишах залишилися. Вони працюють, вони намагаються зробити щось таке дуже, можливо, і неймовірне, але з іншого боку і дуже цікаве і важливе для дітей. І ті, хто залишаються, я думаю, вони можуть дуже багато зробити і для себе, і для країни саме тут. Бо можливостей зараз все ж таки є, хоча вони дуже важко будуть здобуватися і реалізовуватися. Дорогі діти, бажаю вам і миру, і безпеки, і бажаю багато реалізації ваших можливостей, щастя, задоволення, задоволення і від відкриттів, і від навчання, і від того, з чим ви познайомитеся, і тих обріїв, які ви побачите перед собою далі. Ну і перемоги.
І як би не склалися долі ліцеїстів, яку професію вони не обрали, їх завжди будуть чекати у цьому домі, радіти їхнім успіхам і вірити у них. Галина Половик, агенція новин «Громада Груп».